Юдаїзм і християнство є двома з трьох основних авраамічних релігій світу. Незважаючи на тисячолітню спільну історію та співіснування в різних країнах, сьогодні ці дві релігії часто сприймаються як цілком окремі та несумісні. Однак, коли християнство виникло у першому столітті нашої ери, його послідовниками були євреї з Палестини, які бачили у вченні Ісуса продовження і виконання єврейських пророцтв. У наступні десятиліття християнство швидко поширилося серед греків і римлян і згодом почало дистанціюватися від свого єврейського коріння. Тож, коли і за яких обставин ці дві віри почали сприймати одна одну як окремі релігії та зрештою пішли різними шляхами? У цьому відео на каналі «Насправді» ми розглянемо, як Римська імперія вплинула на розмежування християнства та юдаїзму, як вони формували свої ідентичності та як їхні відносини змінювалися з часом. Як завжди, підтримати розвиток каналу можна за допомогою ваших вподобайок, коментарів, а також через спонсорство на Ютубі. Я дуже вдячний тим, хто вже це робить. Ваша підтримка дуже важлива і надихає створювати цікавий контент. Ну а тепер давайте дізнаємось, що було насправді. Перш ніж досліджувати, коли раннє християнство почало відходити від свого єврейського коріння, варто зрозуміти, як виглядали обидві віри в першому столітті, коли християнство тільки з'явилося. На той час Середземноморський регіон перебував під владою Римської імперії, яка об'єднувала безліч народів і культур. Римська імперія мала дві основні мови. Латина переважала в західній частині, тоді як грецька була домінуючою на сході. Більшість євреїв як у Палестині, так і в діаспорі мешкали саме в східній частині імперії, де вони постійно контактували із елліністичною філософією та ідеями. Коли народилося християнство, цей регіон вирізнявся неймовірним культурним і релігійним розмаїттям. Від містичних пророків на зразок Аполлонія Тіанського, який викладав вчення, засновані на філософії Піфагора, до філософських течій стоїцизму та неоплатонізму, усі ці ідеї впливали на численні секти юдаїзму та раннього християнства, які виникали в цей період. Таке релігійне та філософське перехресне запилення сприяло формуванню нових ідей і вірувань. У першому столітті нашої ери юдаїзм перебував у другому храмовому періоді, коли релігійне життя було зосереджене навколо Єрусалимського храму, центру поклоніння, жертвоприношень та паломництв, які проводилися в цьому святому місці. Роль другого храму була не лише релігійною, а й політичною, оскільки він символізував автономію єврейської громади під владою різних імперій – персів, греків, а потім римлян.
Водночас політичний вплив елліністичних держав і Римської імперії привів до внутрішніх розколів серед євреїв щодо ролі храму та того, як варто зберігати їхню релігійну традицію в нових умовах. Це призвело до виникнення різних течій та поглядів, що зрештою стало одним із факторів розбіжностей між ранніми християнами та юдаїзмом. Тож єврейське релігійне життя того часу змушене було адаптуватися до нових політичних і культурних умов, що вплинуло на ставлення до храму та ритуалів. Фарисеї, які були попередниками рабинів, робили акцент на тлумаченні Тори та релігійному навчанні, що дозволяло дотримуватися законів та традицій навіть поза Єрусалимським храмом. Їхня гнучкість і зосередженість на духовному житті зробили їхню практику доступнішою для євреїв у діаспорі. Садукеї, натомість, були аристократичною групою, яка підкреслювала важливість храмових обрядів і жрецтва, вважаючи храм центральним місцем поклоніння та виконання законів. Єсеї, які жили в ізольованих комунах, мали апокаліптичні погляди та засуджували офіційну храмову ієрархію, вважаючи себе справжніми хранителями давніх традицій. Зелоти ж були радикалами, які вважали, що свобода від римського панування є найвищим пріоритетом і готові були використовувати насильство для досягнення своїх цілей. Кожна з цих груп намагалася зберегти єврейську ідентичність у мінливому світі, що перебував під впливом грецької та римської культур. Багато єврейських сект, які існували в цей час, мало виразно політичний характер, обговорюючи не лише теологічні питання, але й те, як організувати своє суспільне життя, сімейні структури та стосунки з неєврейськими етнічними і релігійними спільнотами. Зважаючи на те, що юдаїзм цього періоду був під впливом елліністичних філософій і поділявся на різні течії, християнство, яке виросло з його коріння, теж почало формуватися як різноманітна релігія з багатьма інтерпретаціями. Подібно до свого єврейського попередника, християнство розділилося на численні секти протягом першого століття після свого виникнення. Кожна з цих сект мала свої уявлення про природу Ісуса та його зв'язок з Божественним. Багато сучасних християн знайшли б ці ранні секти чужими, адже вони мали різні канони, вірування, ритуали та космологію.
Ці події відбувалися в часи зростання релігійного різноманіття в Римській імперії, коли нові вірування, такі як гностицизм і мітраїзм, ставали популярними серед певних груп населення і співіснували з традиційними пантеонами Риму, Греції, Єгипту та Месопотамії. Християнство та юдаїзм у той час були лише двома з багатьох регіональних культів, які розвивалися в межах імперії. Римська влада іноді не розділяла ці дві релігії своєю політикою, а іноді, навпаки, відокремлювала їх. Наприклад, імператор Нерва звільнив християн від сплати єврейського податку, що стало важливим сигналом розмежування між релігійними спільнотами. Це показувало, що римський уряд почав сприймати ці релігії не лише як різні секти одного руху, а й як окремі релігійні групи.
Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое,
Тепер, розглядаючи цей контекст, ми зможемо обговорити, як християнство та юдаїзм поступово завершили своє розділення.
да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный дай нам на сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим.
Християнство виникло в першому столітті нашої ери в Юдеї, і його початкова громада в Єрусалимі майже повністю складалася з євреїв.
И не введи нас в искушение, но избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царство, и сила, и слава вовеки.
Проте, коли віра почала поширюватися, до неї почали долучатися й неєвреї, які приймали участь у християнських ритуалах. Подібні випадки вже траплялися в історії юдаїзму, коли язичники, симпатизуючи єврейським традиціям, приймали деякі його аспекти, хоча не повністю наверталися в юдаїзм.
Аминь. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое,
Але з появою християнства виник новий виклик – роль Ісуса як Месії.
да будет воля Твоя и на земле, как на небе.
Залишалося незрозумілим, чи був він Месією виключно для євреїв чи для всього людства.
Хлеб наш насущный дай нам на сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим.
Це питання спричинило суперечки в ранній християнській громаді про те, як інтегрувати неєвреїв до нової віри.
И не введи нас в искушение, но избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царство, и сила, и слава вовеки.
Одні групи вважали, що неєвреї, які приймають християнство, повинні дотримуватися єврейських законів, зокрема обрізання та інших ритуалів, щоб стати повноправними членами спільноти.
Аминь. Отче наш, сущий на небесах,
Інші, як Павло, апостол, що став одним з головних проповідників християнства, наполягали на тому, що язичникам не потрібно дотримуватися всіх приписів єврейського закону.
да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе.
Питання досягло критичної точки на Першому Єрусалимському соборі, де ці різні позиції зіткнулися.
Хлеб наш насущный дай нам на сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим.
Павло, зрештою, переконав більшість, що хоча єврейські християни повинні дотримуватися традиційних законів, язичники можуть уникати цих вимог і все ж бути частиною християнської громади.
И не введи нас в искушение, но избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царство, и сила, и слава вовеки.
Це рішення створило своєрідний баланс між єврейськими та й неєврейськими християнами, визнанням того, що рух Ісуса мав різні вирази та підходи.
Аминь.
Деякі вчені вважають, що саме Павло підкреслив ідею Ісуса як Месії для всіх людей, незалежно від їхнього походження, що заклало основу для глобального поширення християнства та однієї з причин розколу між юдаїзмом та християнством.
На рубежі другого століття ряд масштабних потрясінь кардинально змінив юдеє-християнський світ. Це були єврейське повстання, війна Квієта та повстання Бар-Кохби, яке завершилося жорстоким виселенням євреїв з Палестини. Під час цих повстань християнські громади почали віддалятися від єврейської спільноти в очах римлян, оскільки більшість із цих повстань відбувалася всередині єврейської громади, а християни здебільшого залишалися осторонь. Внаслідок єврейських повстань переслідувань зазнали переважно євреї, тоді як християни залишалися поза увагою римського уряду. Однак у другому і третьому столітті євреї часто отримували захист від переслідувань, які римський уряд чинив на зростаючу християнську спільноту. Це ще більше підкреслювало, що римляни почали сприймати юдаїзм і християнство як дві окремі релігії. Проте в окремих випадках євреї переслідувалися разом із іншими групами, такими як маніхейці, особливо в часи релігійних напружень. Руйнування другого храму в сімдесятому році призвело до хаосу серед різних єврейських громад у Палестині. Багато єврейських груп, такі як садукеї, занепали через руйнування храму, в той час як фарисеї почали рухатися в напрямку, що не залежав від храмових ритуалів. Ця нова траєкторія призвела до повільного розвитку Мішни і Тосефти, двох основних збірників усного єврейського права. Потреба в інтерпретаційному аналізі законів привела до виникнення рабинів як нового релігійного класу, що не мав безпосереднього зв'язку з храмом. У міру розвитку єврейських громад деякі з них почали активно критикувати християнство, вважаючи його єретичним відгалуженням від традиційного юдаїзму. Це були одні з перших чітких ліній, які накреслилися з єврейської сторони рівняння. З християнського боку богословські тексти та Євангелія, приписувані апостолам, з'явилися з різними ставленнями до юдаїзму. Деякі провідні християнські діячі цього часу, такі як проповідник Маркіон, намагалися відкинути будь-які асоціації юдаїзму з християнською вірою, заперечуючи визнання єврейської Біблії або Старого Заповіту як частини християнського канону. Це, ймовірно, було спробою вирішити богословські загадки, зокрема, як Бог може здаватися жорстоким у єврейській Біблії, в той час як у християнській літературі він постає в іншому світлі. Інші християнські полеміки в цей час просували ідею про те, що новий заповіт скасовував старий заповіт, укладений між Богом і євреями. Юдаїзація християн у групах, відомих як ебоніти та елкасаїти, поєднувала використання юдейського закону та християнського богослов'я.
Ці групи бачили в Христі Месію, але не обов'язково вважали його божественним, що ставило їх у конфлікт як з новими рабинськими євреями, так і з християнами, які розвинули своє уявлення про Христа як про Бога. Ці групи проіснували кілька століть, і пересічні люди іноді поєднували обидві системи вірувань. Однак з часом, у міру вимирання таких груп, сіра зона між християнством та юдаїзмом почала зникати, залишаючи межі між двома віросповіданнями більш чіткими та глибокими, ніж будь-коли. Це призвело до того, що нові християнські громади, що формувалися, почали все більше дистанціюватися від своїх єврейських коренів, водночас формуючи власні ідентичності та традиції. А далі, перед тим, як ми побачимо, як усе змінилося з приходом пізньої Римської імперії, давайте коротко обговоримо позиції обох релігій після знищення другого храму. Втративши своє священне місце поклоніння, єврейська громада опинилася у глибокій кризі та звернулася до рабинів, які стали духовним і моральним керівництвом своєї віри. Завдяки своїй ритуальній та інтерпретаційній ролі рабини переорієнтували юдаїзм з обрядових практик храму на нові форми поклоніння, які базувалися на синагогах та вивчення Тори. Ці зміни відображалися на вже існуючих громадських структурах єврейської діаспори, і рабинський юдаїзм постав як основна течія. Рабини розвинули систему галаха, що регулювала повсякденне життя євреїв і зосереджувалася на суворому дотриманні закону. Це було не лише релігійною практикою, але й основою єврейської ідентичності в нових умовах. Водночас у цей період почали формуватися дедалі чіткіші межі між юдаїзмом та християнством. Християнська громада, яка виникла з єврейського середовища, відходила від традиційних єврейських практик, зосереджуючись на вірі у Ісуса Христа як Месію та спасіння через віру, а не через дотримання закону. Це стало ключовою точкою розбіжності між двома релігіями. З плином часу рабинський юдаїзм все більше підкреслював дотримання закону як центральний елемент у стосунках з Богом, бачачи в цьому головну відмінність від християн. У деяких талмудичних текстах християнська віра критикувалася, наприклад, порівнюючи чистоту юдаїзму з чистотою незайманих жінок, тоді як християнство описувалося як бордель. Це свідчило про культурну і теологічну напругу між двома громадами. Проте, навіть після того, як ці інтелектуальні кордони були сформовані, не всі євреї та християни негайно порвали зв'язки. На ранніх етапах були спільноти, які продовжили практикувати обидві віри одночасно або не відразу визнавали повний розрив між ними.
З християнського боку значні зміни у ставленні до юдаїзму відбулися через зростання кількості язичників у християнських колах та посилення політичного впливу християнства. З одного боку, юдаїзм і Старий Заповіт давали християнству давнє походження, надаючи йому певну історичну легітимність у очах новонавернених. З іншого боку, в міру того, як християнство зростало у владі та впливі, його критичне ставлення до юдаїзму змушувало християн дистанціюватися від своїх єврейських коренів. Одним із прикладів цього розмежування є діяльність Ігнатія Антіохійського, патріарха кінця першого – початку другого століття нашої ери, який активно пропагував християнські нововведення. Він, зокрема, наполягав на перенесенні дня відпочинку із суботи на неділю, День Господній, аби підкреслити відмінність між двома релігіями. Окрім цього, багато християнських теологів та письменників цієї епохи стверджували, що юдаїзм застарів і більше не відображає справжню Божу волю, таким чином просуваючи ідею виключно християнського поклоніння. Попри це, серед сучасних вчених тривають дебати щодо того, чи було первісне християнство покликане витіснити або замінити юдаїзм на основі самих Євангелій. Однак пізніше християнські громади безумовно розвинули негативні переконання про юдаїзм. Наприклад, Іоанн Златоуст, один із найвпливовіших отців церкви третіх-четвертих століть, відомий своїми гнівними проповідями проти християн, які продовжували відвідувати синагоги. Він також звинувачував євреїв у різних гріхах та помилках, що лише поглиблювало розкол між релігіями. У міру того, як християнство ставало більш усталеним, кордони між юдаїзмом і християнством дедалі більше зміцнювалися, і християни-євреї ставали рідкісним явищем у Східному Середземномор'ї. Групи, які намагалися зберегти єврейські елементи своєї християнської віри, такі як ебоніти та елексаїти, поступово зникали. Проте існують припущення, що ці групи могли вплинути на розвиток інших релігійних рухів. Наприклад, ебоніти могли опинитися в Аравії, де їхні ідеї могли вплинути на формування раннього ісламу. До третього і особливо четвертого століть християнство і юдаїзм розвинули окремі релігійні основи, що остаточно розмежувало їх. Політична еволюція Римської імперії значно прискорила цей процес, зокрема після того, як християнство було визнано офіційною релігією.
У триста тринадцятому році Міланським едиктом імператор Костянтин легалізував християнську віру, надавши їй привілеї та державну підтримку. Його ставлення до християнства було очевидним, хоча погляди Костянтина на юдаїзм залишаються не зовсім зрозумілими для істориків. Однак пізніші римські імператори приймали закони, які розмежовували дві релігії та посилювали це розділення. З посиленням християнства воно почало займати дедалі більш сувору позицію щодо юдаїзму. Християнські лідери часто підкреслювали відмінності та протиставляли свою віру юдаїзму. Тим часом рабинське керівництво зміцнювалося в єврейських громадах, особливо після руйнування другого храму, і ставало важливою частиною формування єврейської ідентичності. Це призвело до утвердження відмінних релігійних практик і ритуалів, що відокремлювали юдаїзм від християнства. Попри цей розрив, взаємодії та взаємозбагачення між двома релігіями тривали. У Карфагені, наприклад, християнські та єврейські вчені використовували схожі аргументи для засудження язичницького ідолопоклонства, що вказує на певну інтелектуальну спорідненість. Археологічні дослідження в Римській Палестині також вказують на те, що у третіх-четвертих століттях у цьому регіоні одночасно будувалися як християнські церкви, так і єврейські синагоги, що свідчить про те, що обидві громади продовжили жити пліч-опліч. Однак з плином часу гібридні форми єврейсько-християнської віри зникали. Наступні століття закріпили остаточний поділ між християнством і юдаїзмом, незважаючи на теологічні дебати та дискусії між обома релігіями. У шостих-сьомих століттях з'явилася нова релігія – іслам, яку можна вважати ще одним братом авраамічних вірувань. Завоювання Близького Сходу мусульманами та створення ісламських держав змінили соціальний ландшафт регіону. Євреї та християни отримали статус люди писання, що надавало їм певні права і захист у мусульманських державах через спільне авраамічне походження. Іслам у деяких випадках став своєрідним полегшенням для єврейських громад, які стикалися з антисемітськими настроями в християнських землях. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.